Для особового складу.
Починаємо.
Тривога. Шановні депутати, працюємо чи е, тривога зараз?
Працюємо.
Доброго дня, шановні депутати, шановні запрошені. Депутатський корпус Золочівської сільської ради нараховує двадцять депутатів, присутні дванадцять, е, кворум є, інші відсутні з поважних причин. Тож дозвольте шістдесят п'яту сесію восьмого скликання Золочівської сільської ради оголосити відкритою. У вас всіх є на руках проект порядку денного. Якщо немає заперечень, ставлю на голосування хто, е, пропозицію затвердити проект порядку денного, прийняти його за основу і в цілому. Якщо нема заперечень, ставлю на голосування. Хто за, проти, утримався одноголосно. Дякую. Перше питання про внесення змін до бюджету Золочівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік доповідає начальник фінансового відділу Нечаюк Наталія. Будь ласка. Тільки оперативно.
Пропон... Дякую. Пропонуємо внести зміни до сільського бюджету за рахунок надходжень до загального фонду в розмірі п'ятсот тридцять чотири тисячі за рахунок податку на доходи фізичних осіб. За рахунок цього збільшити видатки загального фонду на дев'яносто дев'ять тисяч по організації благоустрою населених пунктів на оренду вбиралень, на дев'яносто п'ять тисяч по ка пе ка керівництво і управління, на придбання меблів у старостат село Вишеньки, на три
Хочу наголосити, це меблі для відділу соціального захисту, для опрацювання, облаштування робочих місць для помічників ветеранів.
робочого місця.
Це не для старости чи там працівників, це нові робочі місця для помічників ветеранів, які у нас два.
Також триста тисяч по спеціальному фонду на придбання сортувальних майданчиків. Крім того, на, за рахунок залишків, які утворилися на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, збільшити видатки у розмірі чотирнадцять мільйонів, це на допомогу військовим частинам та територіальної оборони. Крім того, перерозподілити кошти, які були раніше виділені в розмірі дев'яносто дев'ять тисяч, це на зняти з загального фонду та збільшити видатки по спеціальному фонду на розробку ескізного проектного капітального ремонту будівлі котельні село Петропавлівське, тому що раніше були виділені по загальному фонду, так як це роботи визначили в казначействі, що це капітальний, все-таки будуть, то пере... зробити перерозподіл. Крім того, зробити перерозподіл по е, забезпеченню діяльності помісячного розпису, це забезпечення діяльності бібліотек та клубів. Із вересня місяця пере, е, зменшити видатки у вересні місяці та збільшити видатки у квітні на сім тисяч відповідно. Ну, все.
Багато хто був з вас на бюджетній комісії, ми обговорювали, що ми мінімізували витрати, акумулюємо кошти для, і допомагаємо армії, витрачаємо тільки на найнеобхідніше, все інше перекидки. Сортувальні майданчики вважаємо, що доцільно закупити, туалети треба виставляти на літній період, ну і таке інше. Облаштовуємо робочі місця для помічників ветеранів. Що я ще не назвав? По, тут спочатку була, назвали цю роботу візуалізація по переоблаштуванню котельні. Казначейство завернуло, сказало, що треба ескізний проєкт по капітальному ремонту. Ось ми його розробимо вже, робоча група там працює. Я думаю, що буде на наступну сесію якась візуалізація. Ну, в принципі, весь, всі зміни стосуються тільки оборони. Якщо нема заперечень,
триста тисяч це на скільки майданчиків?
на три, по-моєму, да? Ну, у нас там ще були кошти, ще є
У нас там ще просто є по екологічному податку сто тисяч, то ми...
загальна цифра там триста з копійками. Це ми те, що ми додаємо. Ми, ми розуміємо, Антонович, ми вже е, вивчаємо скільки.
На три мало, на два, на два багато.
Ні, там просто що ще є по екологічному податку через
Ні-ні-ні. Ще є кошти. Е, маємо надію, що ми їх закупимо і поставимо. Е, якщо нема питань по бюджету, всі були на комісії, всі, е, ну, хто був, обговорювали все, я ж кажу, в основному це бюджет оборони. Е, То ставлю на голосування, хто за те, щоб е, прийняти е, відповідне рішення е, щодо змін, е, проект якого у вас є. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. За, е, наступне питання е, внесення змін до паспортів місцевих програм. Для того, традиційно, для того, щоб це все виконати, треба внести зміни до місцевих програм. Ставлю на те голосування е, це рішення. Хто за те, щоб внести зміни до місцевих програм, прошу проголосувати. Дякую. Так, наступне. Е, Наталя Володимирівна, ваше вже все, да? Так, клопотання е, Бориспільського. Е, на, до нас звернулось е, Борис, е, Бориспільське районне управління поліції е, на виконання листа Національної поліції України е, щодо встановлення аркових ручних металодетекторів для організації роботи та виявлення заборонених речей, вибухових речовин у громадських місцях, державних органах, установах, об'єктах, уразливих у терористичному відношенні. Прошу вас ініціювати на ввіреній вами території обслуговування встановлення аркових ручних металодетекторів. Ми обговорювали, дивили, ну, в нас нема навіть на вході, це ж треба розширяти штат і залучати людей.
Пробуємо мінімізувати це, встановити там е, камери відеоспостереження, е, е, там, де вони потрібні в ЦНАПі, і поки що обмежитись цим, бо е, брати на роботу людей, е, які будуть сидіти біля рамок, ну я не знаю, доцільно чи недоцільно. Пропозиція була е, ухвалити е, рішення, е, проект якого у вас є, е, доручити е, лист прийняти до відома, доручити завідувачу сектору цивільного захисту населення Писаренку вивчити потребу та можливість встановлення стаціонарних, арочних або е, е, ручних металодетекторів. Але попередньо хочу сказати, що ми пропонуємо е, закупити два, дві камери, додатково поставити їх і тут, вивести на тероборону, хай дивляться попутно. Якович. Він ще про це не знає. Хто за це рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти.